Всім привіт! Мене звати Настя і, як бачите, я переїхала. Але не сюди, це взагалі фотостудія. Переїхала я вимушено, бо не все в цьому світі залежить від нас, і життя подекуди дуже буремне. Буває, навіть думаєш, от би мати хоча б якийсь острівець стабільності, а потім згадуєш, що він же є, він же є, цей острівець. Але, на жаль, полягає він не в чомусь хорошому, а в неадекватних та сексистських висловлюваннях медійних людей. Як ви вже, мабуть, зрозуміли з назви, сьогодні мова піде про Олега Скрипку. По-перше, тому що він за останні декілька місяців навалив дуже багато крінжі, ходячи по різним інтерв'ю, і я прям не можу тримати в собі свої емоції з цього приводу. А по-друге, я взагалі планую робити рубрику в стилі «Сексист місяця», бо мені здається, такі штуки варті обговорення. Це ж от живий, наочний приклад того, що деякі люди досі мислять геть неадекватно і абсолютно не соромляться цю свою неадекватність розбризкувати наліво і направо. Тут давайте підемо в хронологічному порядку, бо цей спектакль з Олегом Скрипкою, який розгортається на наших очах впродовж останніх місяців, складається з аж трьох актів. І перший акт, який я назвала початок самозакопування, пан Олег відіграв на подкасті стендап батлу, коли заговорив про відмінності між українками та європейками.
І от і, і українські жінки, вони хазяйновиті, і вони і сексуальні, і вони і розумні, і вони як менеджери, і вони е, дома, дома роблять цей, ну, як затишок, затишок і шанують чоловіків.
Кайф.
У нас є така, така штука. А е, е, європейські жінки, вони фемі, феміністичні. А фемінізм – це є жіночий егоїзм. Насправді є певна ієрархія, і є якби самоповага і повага до партнера. От і е, оцей е, фемінізм, фемінізм дійсно є там самоповага у жінок до себе і немає поваги до чоловіка. І воно насаджується теж в нашу культуру, ми це втрачаємо, але на, на щастя не до кінця.
Якщо я правильно вловила його меседж, то в світі Олега Скрипки є дві взаємовиключні речі. Або жінка поважає себе, або вона поважає партнера. І от українські жінки правильні, вони дотримуються ієрархії і знають своє місце. А європейки – прокляті егоїстки, вони, вони не в курсі, що взагалі-то вони є людьми другорядними. Причому дивіться, пан Олег прекрасно розуміє, що фемінізм вчить жінок поважати себе і вважати себе рівними чоловікам людьми. Просто пана Олега такий розклад категорично не влаштовує. Він не вірить в сумісність самоповаги і поваги до чоловіка, бо, вочевидь, для нього повага жінки в бік чоловіка – це коли жінка жертвує собою, ні на що не претендує, нічого не вимагає і, ну, знає своє місце. А, а місце те її отам, десь біля плити.
І оце погане виховання жінок, він насправді в світі, в світі воно панує. І в Україні оці інстасамки – це просто погана пова-, погане виховання жінок. Вони просто не виховані. Але не всі, вони просто не ведуть. Це знову ж таки, знову ж таки, ота жінка, золота жінка, вона там, там є на дні, це золото, воно є. Її от треба дістати і треба сказати, українська жінка є оце.
Неправильно виховують жінок, каже. Ні, ну дійсно, дійсно, треба дівчат з дитинства привчати підкорюватись, мовчати і мити унітаз. Ви взагалі можете уявити, наскільки у таких людей, як наш сьогоднішній герой, крихке почуття самоцінності? Ну, бо для нормального і щасливого життя їм потрібно невпинно стверджуватись за чийсь рахунок. Тішити себе думками про те, що от я кращий, я головніший, я в цій ієрархії займаю вище місце.
Це меседж до батьків, до, до батьків, які батько, до батька, щоб вони правильно виховували своїх, своїх доньок. В мене дружина львів'янка, і я дуже вдячний своєму тестю, тому що він дуже правильно виховав свою, свою доньку. Вона, вона реально має там і господарність, і шану, і шану до, до чоловіка.
Тільки так маленька, перепрошую,
Олеже, ви б краще закликали чоловіків просто приймати участь у вихованні своїх дітей. Ну там, знаєте, брати декрети порівну з жінками, робити з дітьми уроки, емоційно залучатись до їхнього виховання, не йти з сім'ї. А він ні, каже, виховувати дівчат правильно треба, аби шана була до чоловіка. І мені здається, що він говорить не про жінку, а про собаку, яку треба з щенячого віку правильно дресирувати.
ремарочка, ми ж не за патріархат і так далі. Оце все, щоб зараз не прилітало.
Ні-ні-ні, це, це, це правильно, але, але <coughs> і жінка мусить бути особистістю, і в боротьбі за особистість жінки е, треба не втратити, не, не втратити в гарному розумінні е, патріархат з елементами матріархата, який присутній у нас в Україні.
До речі,
До речі, ви постійно перебиваєте одне одного, тому мені доведеться криво обрізати ваші репліки. Я не буду доскіпуватись до того, що люди банально не знають, що таке патріархат і матріархат, хоча, звісно, краще не вживати слово, якщо не знаєш його значення. Але патріархат – це про домінування чоловіків в суспільстві, у владі, в сім'ї. Тому патріархат з елементами матріархату – це дуже дивна мовна конструкція. Бо якщо ви дозволяєте своїй жінці розмовляти або там приймати такі важливі рішення, як що ми будемо сьогодні їсти на обід, то це ще не елементи матріархату. Цей подкаст з Олегом Скрипкою стався на початку серпня і викликав, ну такий, знаєте, невеличкий резонанс. Всім інтернетом ми його не обговорювали, і, мабуть, пана Олега це дуже сильно зачепило. І він подумав, ну от, от чому Остапчук і Буше відгризли свій шматочок сексистської слави, а я ні. Треба, треба якось виправляти цю ситуацію. Так і стався акт номер два, який я називаю «Виродження людства».
Перш ніж показувати вам сам уривок з інтерв'ю, я хочу уточнити, що це інтерв'ю Олег Скрипка дав Наталі Влащенко. І тут у мене два варіанти. Або він живе в печері і не знає, хто така Наталя Влащенко, в чому я, якщо чесно, дуже сумніваюсь. Або йому геть все одно, до кого ходити на інтерв'ю і з ким сидіти в одному кадрі. Так, у нас сьогодні, звісно, випуск про сексизм, але насправді сексизм – це ж просто маркер загальної неадекватності.
Ну, ви ж не антифемініст, ні?
А ви феміністка?
Да Боже спаси, я ні. Я знову в зоні ризику, тому що я не розумію. Ну, в мене завжди не було проблем в стосунках з чоловіками.
Справа, справа в тому, давайте, ну, я, я тоді про це науково розкажу.
Навіщо мені бути феміністкою?
У людства є два механізми. Один механізм, щоб розпліднюватися, а інший механізм, щоб зупинити популяцію.
Угу.
Популяцію. І, на жаль, є такі страшні інструменти, як війна, щоб зупинити популяцію людей. Тобто, нібито є об'єктивні причини війни, але насправді глобально, ну, в плані людства, це щоб у нас було менше. Є хвороби, епідемії і тому подібне, є фемінізм, щоб зупинити, і є, є оці, ну, Л Г Б Т вся історія. Тобто я не проти феміністок і не проти Л Г Б Т історії, я не проти. А якщо, але я за здорове суспільство, за те, щоб Україна розвивалася і процвітала. Якщо ти хочеш мати четверо дітей, ну, в такій родині, в такій родині фемінізм, він, ну, зупиняє популяцію.
Є такі страшні речі, як війна, хвороби, фемінізм та Л Г Б Т. Ну що тоді, жінки і люди, які належать до Л Г Б Т-спільноти, давайте ставати в один ряд з росіянами, бо Олег Скрипка прирівнює наше існування до війни, да, і до тих страшних речей, які роблять росіяни.
Ну, якщо ми обожнюємо жінок, обожнюємо жінок, а, а жінка, а жінка, якщо вона веде себе як верхня, то це Б Д С М, це не родина. Це не родина. Мусить бути повага партнерів і реально, реально партнерство. А якщо, а якщо ми самі з усами, то, ну, це, це інша історія.
Добре, у вас, у вас
Щось тут його геть зовсім попаяло, да? Бо якщо чоловік верхній, то це правильна, хороша родина. А якщо жінка верхня, то це Б Д С М. Олеже, ну чесне слово, ви або труси вдягніть, або хрестик вже зніміть. Потім чомусь вривається слово партнерство, і Олег нам каже, що всі повинні поважати одне одного. Ну то дивіться, щось подібне кажуть і самі феміністки. Тобто ви, Олеже, вже згодні з феміністичними ідеями. Знаєте, я ще ніколи не бачила такого стрімкого розвитку особистості. Тут же буквально три секунди хронометражу пройшло. А ще він там щось казав про те, що ми обожнюємо жінок. І ні, Олеже, ви не обожнюєте жінок. Якби отут було обожнювання, а отут ненависть, ну то ви б знаходились десь отут.
Між серединкою і цим краєм. Бо поблажливе ставлення як до другорядної істоти не має нічого спільного з обожнюванням, а бажання дресирувати жінку як собаку не має нічого спільного з повагою. Після висловлювань про те, що Л Г Б Т і фемінізм – це способи винищити людство, на Олега Скрипку звернуло увагу ще більше користувачів інтернету. І багато людей про це говорило, писало, знімало, тому здавалося б, ну можна ж вже заспокоїтись. Але ні, Олегові захотілося ще, і саме так стався акт номер три, найбільший в нашій сьогоднішній виставі. Тут передісторій не буде, просто Олег Скрипка вже в жовтні прийшов на інтерв'ю до Олексія Суханова, і інтерв'юер закономірно зачепив тему останніх гучних заяв пана Олега. А далі... далі треба просто дивитись.
Фемінізм – це погано чи добре?
Фемінізм, він потрібен як у підлітків, підлітковий період, коли вони відкидають батьків, їм, їм треба самостійність свою побудувати.
Угу.
І це, і це є якби незрілість особистості жінок.
Угу.
От, і коли вона визріє, жінка, тоді, тоді як ми з віком повертаємося до батьків, до поваги, до шани батьків, і з батьками ми можемо побудувати дорослі стосунки. От, і жінкам треба побудувати дорослі стосунки з чоловіками.
А, тобто фемінізм – це про інфантильність, про недоречний максималізм і бажання протесту. Понятно, прикольно. Але моїм фаворитом є фраза про те, що ті нерозумні феміністки чомусь прагнуть самостійності і незалежності. Ну да, Олеже, прагнуть, бо жінки не хочуть бути від вас залежними. Отак от все просто. Жінки не хочуть чекати від вас подачок, не хочуть лишатися в вашій тіні і не хочуть ставати вашими речима. Він порівнює жінок з підлітками, але підліток, очевидно, залежний від батьків, і це нормально. У підлітка з батьками нерівні стосунки, бо дорослий завжди несе більше відповідальності. Але жінки – це не діти. Далі Олег почав роздумовувати про положення чоловіка в сучасному світі.
На жаль, на жаль, чоловік законом ніяк е, не, не захищений.
Не захищений?
Так, і у нас асиметрична. Ви бували якісь, ну, колись е, в е, магазинах одягу?
Так.
На якому поверсі знаходиться жіночий одяг?
Ой, ну, та по-різному.
Ні, стоп, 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 стоп.
Ну, на другому, може, може, на третьому, на першому.
Ні, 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 ні. А, на, на першому поверсі знаходиться а, жіночий одяг, іноді на другому, і аж на третьому знаходиться чоловічий. От, і
Щоб у чоловіків, як у мене, не було живота. Щоб вони ходили сходами.
щоб у жінок був живіт?
Ні, ми говоримо про, про, ну, ми говоримо про рівність. Е, я, як чоловік, який любить красиво вдягатися, для мене це реальна проблема.
Угу.
Реальна проблема, тому що чоловічого одягу його разів п'ять менше, ніж жіночого.
Це мене теж, до речі, дратує.
Жін-, жіночого.
Так, так.
Да, тобто отут, на одній стороні терезів, у нас з вами статистика домагання зґвалтувань, і мені навіть не треба уточнювати, на чию адресу, бо і так все зрозуміло. Статистика того, як мало жінок при владі, з якими упередженнями стикаються жінки в політиці, науці і на робочих місцях. Статистика невиплачених аліментів і того, що дитина зазвичай лишається з жінкою, бо у нас прийнято та, вважати, що дитина – це виключно жіноча відповідальність, і купа всього іншого. А отут, на іншій стороні терезів, яка, очевидно, значно переважає, у нас чоловічі відділи в магазинах, які знаходяться на другому поверсі. І, і то не завжди, я взагалі не знаю, звідки він таке взяв. Якщо обговорювати цю дроч всерйоз, то, звісно, логічніше розташовувати жіночі та дитячі відділи на першому поверсі, бо жінки дуже часто ходять по магазинам з дітьми або навіть з колясками, і їм має бути легко дістатися до потрібних речей. А по-друге, повертаючись до репліки про те, що жіночих речей у нас набагато більше, ніж чоловічих. Ну, звісно, бо жінки у нас вважаються красивими картинками, які повинні постійно вдягатись так, аби подобатись чоловікам, і взагалі наряжатись, розфуфирюватись, бути постійно при параді і носити незручне, але красиве. А потім, як же так сталося, що жіночих речей у нас набагато більше і що з жінок викачують стільки грошей за це? Як так сталося? Неясно. Далі у пана Олега стається якийсь просто здвиг по фазі, бо він раптово починає говорити про те, що жінки мають стати емансипованими, самостійними, не користуватись чоловічими грошима і взагалі прийти до самодостатньості. Ні, я нічого не плутаю. Це нам говорить та сама людина, яка проти фемінізму, яка не хоче, аби жінки себе поважали і яка вимагає безумовної шани. Мені здається, у нього якийсь тумблер в голові тупо рандомно переключається. Інших пояснень в мене нема.
І коли я приїхав до Франції, моя майбутня жінка, е, дружина майбутня, вона водила автомобіль, вона там мала рахунки в банку, вона мала вже свою фірму, вона знала, як заповнити там декларації, е, ці податкові і тому подібне. Це мене сексуально збуджувало. І мене самостійні емансипо-, емансиповані жінки, вони реально є, ну, мені дуже подобаються, тому що це особистість, і ти закохуєшся не в тіло, в ляльку, губи і е, бюст, а ти закохуєшся в особистість.
Угу. Угу.
А нащо такій жінці ви? Якщо це самодостатня, вільна від стереотипів людина, яка не потребує ані покровительства, ані захисту, то, скоріш за все, вона шукатиме рівного собі партнера. Нащо їй стосунки з людиною, яка хоче, аби ця жінка займала нижче місце в ієрархії? Щоб що?
На цьому здвиг по фазі не зупиняється, бо на питання інтерв'юера, як Олег Скрипка виховує своїх доньок, значить, наш сьогоднішній герой відповідає наступне.
Але зосередимось спочатку на вашій сім'ї. У вас четверо дітей. А давайте з дівчаток, бо вони у вас наймолодші. Як батько виховує майбутніх дівчат, майбутніх жінок, українок?
Ну, майбутніх дівчат виховує мама. Ну, взагалі, мама виховує е, дітей спочатку. Ну, ми народжуємося від землі.
Угу.
Не хочу ніяк феміністок, ну, там, ну, е, смикати, але ну, земля має жіночу енергію, тільки жіночу. От. І ми починаємо, ми всі спочатку, спочатку отримуємо жіночу енергію. І ну, це, напевно, плюс в сторону жінок. Навіть чоловіки, ми спочатку жін-, жінки, і ми потім визріваємо як чоловіки.
Ні, стоп, почекайте. Якщо у землі жіноча енергія і всім в світі заправляє саме вона, ну бо це ж земля, і у неї оця отака от енергія, то чому жінки повинні когось слухати, комусь підпорядковуватись і знову таки от займати нижче місце в цій ієрархії? Не сходиться. Опять щось не сходиться.
Ну, виховати е, хлопців може тільки батько. І це, я думаю, це якраз і починається, може, там з десяти, там, дванадцяти років. Напевно, ти даєш е, ну, батьківські знання, ну, батька, батька знання, там, якусь мудрість, там, все там, ну, свої, свої поняття.
Угу.
А дівчатка ми можемо дати тільки любов. Тому що ми не можемо дати, дати матрицю жіночу, тому що, ну, ну, вона у нас, ну, не, не опрацьована.
Ну ось, але ж без чоловічої енергії вони теж не можуть.
Так, так це любов.
Ой, Зорянка з Олесею, як?
Це, це любов, це обійняти, взяти за ручку, там щось погратися.
Так.
Там, ти не можеш дати ніяких знань, ти не можеш дати, дати ну, цю ж матрицю поведінки жіночої.
Угу.
Це, це мусить дати мама.
Але ж ви все одно, напевно, з дівчатками зі своїми спілкуєтесь.
Ну, я кажу, це, це бавлення, гратися, там отаке, ну, це, це навіть це більше тактильне, тому що жінки, вони тактильні.
Щось вкладаєте в голови.
Слухайте, а може у нього є двійники? Оце от поки один сидить на інтерв'ю у Суханова і каже, що я не виховую своїх дівчат, тому що батько нічого не може їм дати, тільки любов. Інший ходив на стендап батл і казав, що батько повинен виховувати доньку, зробити з неї справжню жінку, яка вмітиме шанувати чоловіка. Треба цим двійникам якось кооперуватись, звірятись іноді, що вони де кажуть, бо це виходить трагікомічно. Це смішно коментувати всерйоз, але насправді кейс хороший, бо Олег Скрипка всюди намагається зайняти зручну позицію. Тому що батько повинен виховати з дівчинки справжню жінку, але не я, е, якийсь інший батько. Я ж буду займатися синами, ну, пару годин на місяць, але тільки коли їм стукне десять-дванадцять років, а до того нехай вся відповідальність за дітей буде виключно на жінці. А ще я вважаю, що жінки повинні мені підкорюватись. І так, мені подобається патріархат, Але при цьому жінки повинні бути самодостатніми і не жити за чоловічий рахунок. Але разом з тим вони не повинні бути самостійними, а то от вони стають схожими на бунтуючих підлітків. Розкішно вообще. Може, хтось знає, які таблетки треба пити в таких випадках?
Там емоційне, емоційне.
Але ж сексуальне виховання, я хочу на сьо-, на цьому зосередитись. Чи є у вас в сім'ї сексуальне виховання? Ось, наприклад, Олеся, вона ж в так званому зараз же пубертатному періоді знаходиться, тринадцять років, пубертатний.
Як це називається?
Ну це такий протестний період підлітковий.
Поберта. Так, так.
А у Зоряночки це ось ось має вже на носі в неї той пубертатний період. Ви сексуально виховуєте е, дітей в сім'ї?
Ну, тут я старомодний. Я, от, ну, я не знаю, як це там розказувати дітям. Ну, в моєму випадку, як то кажуть, е, там, вчила вулиця.
Ну от вулиця й навчила, а нам тут з вами тепер сидіти і охірівати з того, чому його навчила та вулиця. Сексуальне виховання – це не тільки про секс і контрацепцію, це ще й банально про безпеку дитини. Аби ви знали, скільки історій я читала про те, як над маленькими дівчатами вчиняли сексуалізоване насилля їхні родичі або друзі сім'ї, і ці маленькі дівчата просто не розуміли, що відбувається. Доросла людина може сказати, ну от оце у нас просто гра така, тільки мамі з татом не розповідай. І дитина не розповість, злякається, посоромиться або просто не добере слів. І от Олег Скрипка, дорослий чоловік, батько чотирьох дітей, не вбачає потреби в сексуальному вихованні.
Ну, в моєму випадку, як то кажуть, е, там, вчила вулиця, зараз в школі розказують.
Угу.
Мені здається, не знаю наскільки, ну, це кожен сам, мені, ну, мені неприродно, щоб це батьки розказували. Мені здається, що це не функція батьків все ж таки.
А чия?
Ну, в диких племенах там були, по-моєму, там секс, сексові консультанти, там, шаман, шам...
Ну, ми ж не дике плем'я.
Олексію, ви просто, ми дике плем'я. На, ми на порівнянні з людьми культурними, ми дике плем'я. Ми ще дуже дикі. Дуже.
Може, тому що ми, зокрема, з дітьми замало розмовляємо?
Можливо, я не знаю.
Ви не боїтесь, що дівчаток вулиця навчить е, взагалі чомусь поганому?
Якщо батьки їм дають оце позитивне ядро, якщо ми дамо їм достатньо розуміння і мудрості, вони самі мусять зробити свій вибір. От, ну, ми як особистості мусимо, і це і є наш шлях життєвий, ми, ми тільки і робимо те, що ми вчимось робити вибір. Хай вчаться.
Який взагалі вибір? Чому у нього настільки дивно слова в речення комбінуються? Нехай Олег Скрипка не розуміє зв'язку між сексуалізованим насиллям і сексуальним вихованням, але може такий простий зв'язок, як підліткова вагітність і сексуальне виховання, є для нього зрозумілим. Або інфекції, що передаються статевим шляхом, і сексуальне виховання. Тут вже не треба дуже довго думати, аби цей зв'язок побачити.
Ну, жінки, вони ж ірраціональні, і е, це хлопцю можна щось там розказати. Ми всі знаємо, що жінці щось розказати нема змісту. Ну, тому що жінки, вони із гарячого в холодне, вони, ну, вони дуже емоційні і вони дуже нестабільні. От, і це їх природа, і в цьому, в цьому красота, тому що, ну, як, як природа, вона нестабільна.
Добре, що сам Олег Скрипка дуже стабільний і дуже передбачуваний. От людина має чітку точку зору на абсолютно все і залізно її притримується. Ніде і ніколи не плутається у власних словах, бо стабільність і передбачуваність – це надзвичайно важливо для чоловіка. Це в їхній природі. Я от три інтерв'ю з ним подивилася, три штуки за один день, і ніде не помітила жодної нестабільності. Не було такого.
Що, як правило, красиві жінки, красиві жінки, вони дуже хамовито себе поводять щодо, щодо чоловіків. Ну, вони холодні, вони хол...
Ну і іноді, давай, ну, узагальнювати.
Дуже часто, дуже часто. От, і вони не посміхаються, вони не дивляться в очі, вони тобі не зроблять жесту ніякого. От, і я, як чоловік, який не зробить ніколи першого кроку, а є такі чоловіки, такі існують. От, і тому ці жінки, вони для мене завжди, ну, вони, вони мене відштовхували. Ну, це, що, дівчата, що ви знали, що іноді ви відштовхуєте чоловіків, тому що ви холодно себе поводите. Ви можете бути дуже палкі всередині, але коли ви холодно поводите, ви найкращих чоловіків ви відштовхуєте. А саме биків, це як жертви ви запалюєте. Тому, красиві дівчата, ви підтягуєте до себе оце, ну, це агресивних чоловіків і тих мачо, і ви потерпаєте від насилля, саме от вашою такою холодною поведінкою. Це дуже, дуже парадоксально.
Дуже парадоксально це те, що я подивилась цю херню повністю і лишилась при здоровому глузді. Жінки стикаються з насиллям, бо притягують до себе поганих чоловіків своєю холодністю і не роблять перших кроків. Але ж і сам Олег не робить перших кроків, тобто він теж притягує до себе насилля. Якщо його жінка почне бити, бо він, знаєте, своєю холодністю притягнув до себе альфа-самку, яка прагне фізичної агресії в бік чоловіків, то це теж буде його зоною відповідальності. Я чомусь сумніваюсь. Не знаю, кому це треба почути, але жертва насилля, фізичного чи сексуалізованого, не несе жодної відповідальності за це насилля. От взагалі жодної. Як би вона себе не поводила і якою б холодною вона не була, винен завжди тільки кривдник. Останнє, що я вам сьогодні покажу, це відповідь на питання інтерв'юера, чому ви, Олеже, покохали і обрали саме свою дружину.
І це мене просто дуже вразило. Вона мені подала чай.
Вона мені просто подала чай, я зустрів свою там, ну, дівчину, і вона, е, ну, вона мені сподобалась як жінка, Наталя, вона мені сподобалась як жінка, але як вона мені подала чай, це було, ну, це було неймовірно.
Наталя. А як це було?
Зараз вже ми в дорослому суспільстві, і жінки є більш дорослі, і вони вже поводяться там до чоловіків з повагою. Є такі, існують. Не всі, але є. От, і, от, і тут така повага до чоловіка, я так просто аж, аж здивувався.
І опіка.
І опіка, да.
Ага.
Вона мені подала чай. Я в житті не чула нічого романтичнішого. І у мене прям відсутні коментарі з цього приводу. Підсумовуючи, хочеться сказати, що деяким людям варто займатися тим, чим вони вміють, бо навіть найпопулярніші музиканти можуть виявитися застарілими динозаврами з абсолютно неадекватним мисленням. І цим вони викликатимуть у свого слухача тільки крінж і сміх, і страх, і іспанський сором. Втім, мене безмежно тішить, що сьогодні таке ставлення до жінок все рідше і рідше сприймається як щось нормальне. Бо цей кейс з Олегом Скрипкою обговорювали не всім інтернетом, звісно, але третиною точно. Та й коментарі під його інтерв'ю з Сухановим, ну, геть не схвальні. Це дає надію. Отакий у нас сьогодні вийшов випуск. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи робити надалі рубрику «Сексист місяця». А я думаю, що, значить, кожного місяця хтось да відзначатиметься, бо в вересні нас тішив Арестович, а в серпні Остапчук, тому говорити, на жаль, буде про кого. Якщо вам було цікаво, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк та перевірити, чи ви підписані на канал. А якщо після всіх донатів на Збройні Сили України ви маєте можливість і бажання підтримувати ще й креаторів контенту, і конкретно мене, то зробити це можна підпискою на buymeacoffee, посилання на який є в описі до цього відео. А ще на buymeacoffee є багато додаткового контенту для прекрасних і неймовірних людей, завдяки яким я можу годувати своїх котів. Дякую, що додивилися аж сюди, і до зустрічі в нових відосиках.